Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю вас на каналі prostofrance. І цим відео хочу вам презентувати новий плейлист відео, який буде на каналі, і який буде стосуватися педагогіки оцих робочих зошитів з серії FLO 100%. Як я вже вам казала, я поставила цього року ціль на YouTube-каналі детально вас познайомити з педагогікою цих зошитів. Я вважаю, що тут дуже гарна педагогіка, якою ви можете скористуватися, в тому числі самостійно. Звісно, що в якийсь момент може знадобитись викладач, тоді я до ваших послуг, але ви багато чого можете зробити самостійно, і в будь-якому випадку це краще, чим сидіти, роздивлятися соцмережі. Я на каналі prostofrance вам пояснюю, що в соцмережах дуже багато маркетингової інформації, а по цій інформації не можна нічому навчитися. Навчитися добре і ефективно можна тільки по педагогічному матеріалу, а педагогічний матеріал – це підготовлена інформація, яка запускає у людини інтелектуальний і психологічний процес навчання. І є дуже гарна серія французьких підручників, яка називається 100% FLO. У французів є декілька серій підручників. Ми на цьому каналі, по-перше, познайомимося з цією серією. І так, ми з вами вже, у нас є відео, ми з вами проходимо по відео підручник Communication, спілкування. Там я вам роблю навчальні такі тренувальні відео. А в оцих відео вчимо вокабюлер, вчимо лексику. Я хочу вам пояснити, як самостійно попрацювати з зошитами на вивчення слів, як французи пропонують засвоювати лексику. А ви вже подивилися відео, як влаштований урок в цих підручниках. Значить, дивіться, я дам вам посилання, ось це, яке ви зараз бачите. У нас тут зошити ці, так, вони там коштують щось, скільки вони, до речі, коштують? Мабуть, десь 20 євро, я так думаю. Але вони того варті, я вважаю.
Так, нажмемо HT, купити, що воно? Да, вони паперові, і воно 21 євро. Електронних їх немає, але, ну, звісно, що я коли навчаю, я учням даю. Я учням даю фото, там файли і так далі. Ладно. Тобто це робочі зошити. Вони того варті, я хочу вам сказати, тому що коли ви працюєте з зошитом, вас нічого не відволікає. В зошиті не вискакує реклама, в зошиті вам ніхто нічого не продає, ви вже купили зошит. І це дуже, дуже сильний психологічний комфорт працювати з підручником, з робочим зошитом. Але, значить, да, ще хочу сказати, що я нічого з цієї реклами не отримую, це не реклама, я ділюся з вами педагогічним підходом. І так, у нас є зошит для рівня А1, є зошит для рівня Б1, потім у нас є зошит для рівня А2, є дуже цікаві підручники ігри, тут різні ігри, які заставляють працювати увагу і вмикати інтелект. Словесні ігри – це дуже гарний спосіб вивчити, засвоїти лексику. І це навчає самостійності, ви не залежите ні від якого викладача, тому що ви навчаєтесь працювати з французькою мовою самостійно і правильно. Це дуже важливо, це набагато краще, чим сидіти і роздивлятися якийсь аккаунт соцмереж. Там TikTok, Instagram, навіть канали YouTube. І так, і ви бачите, що в нас тут, що в нас є? В нас є електронний B1 вийшов, А2 електронний вийшов, я бачу, а електронний А1 не вийшов, мабуть, ще, да? Я його не бачу. Але тут є e-book, це значить електронний, це PDF. А де А1? А1 електронного чогось немає. Ладно, суть в чому, якщо ви у Франції, ви можете ці зошити придбати і з ними позайматися, воно того варте. Так, воно коштує 20 євро, це десь 1000 гривень, але уроки приватні коштують набагато дорожче, і цей зошит, він вам замінить багато-багато приватних уроків. В одному зошиті, дивіться, в А1 33 уроки, так, в А2 27 уроків, в Б1 27 уроків, ще є тести. Ну, уявіть собі, що там 1000 гривень розділити на 20, це якби у вас був приватний урок 50 гривень один, да, то воно того варте. Воно того варте. Далі.
Що я вам пропоную на YouTube-каналі prostofrance? Ми з вами розглянемо кожен урок. Я буду випускати такі коротенькі відео, де я вам зверну вашу увагу, що варто вивчити в кожному уроці. Це не будуть відеотренажери, це не будуть такі навчальні відео, де я з вами проходжу урок, тому що урок ви повинні пройти самостійно, це робочий зошит, він доволі простий. Але я буду вам в кожному уроці показувати, на що звернути увагу, який у вас повинен бути результат з кожного зошиту. Як я й казала, що на каналі prostofrance і взагалі в онлайн-університеті prostofrance я не тільки викладаю, а ще я й навчаю вас навчатися самостійно. Тому що я вам кажу правду, що така в нас чесна розмова про французьку мову, що дуже важливо, як ви навчаєтесь вдома, тому що жоден викладач не навчить вас на 100%, якщо ви вдома робите хто зна що і хто зна як. Тому що ви вдома займаєтесь мовою більше по годинам, чим з викладачем або навіть на курсах. Ну, я не кажу зараз про ті курси, де ви по 8 годин, там ефект дуже маленький. Тобто в навчальному процесі, і це я хочу до вас донести, є дві сторони, є викладач і є учень. І якщо живі уроки – це відповідальність викладача, як їх запланувати, як давати матеріал, як перевіряти, то є ще відповідальність учня, що він робить вдома, що він вибирає робити або не робити, на що звертає увагу, на що увагу не звертає, і так далі, і так далі. І ще, що в цих відео, які зараз будуть виходити на каналі, ви побачите, навіть якщо ви не хочете купляти ці зошити, ви побачите, що пропонує ця педагогіка, що ви повинні засвоїти як іноземець, на які теми ви повинні вміти говорити. І ви таким чином впорядкуєте те, що ви вже знаєте, і перевірите себе, може, якісь теми ви впустили. І там всередині цих підручників, ви знаєте, ми їх розглядали в минулому відео, ви побачите, що в кінці кожної теми є la production orale, те, що треба вміти говорити, і от ту зелену частину, зелені вправи варто проговорити з викладачем. Але багато що по цим зошитам ви можете зробити самостійно. І це доволі ефективно. Так, значить, дивіться, у нас вокабюлер, нам пропонують в А1 33 уроки, це 33 теми.
і 14 тестів. У А2, давайте зразу глянемо, у нас 27 уроків і 13 тестів. І у нас 27 уроків і 13 тестів в B1. Ось, пишіть, будь ласка, чи в коментарях, ставте лайки, якщо вам цікаво, щоб я вам дала поради для самостійного засвоєння лексичних тем по оцій педагогіці. Пишіть коментарі, чи такі відео вам цікаві. Я сподіваюся, що так, але хотіла б знати вашу думку. І з завтрашнього дня почнуть виходити по одному-два на тиждень мої рекомендації, на що звернути увагу в кожному уроці. Спочатку ми пройдемо 33 уроки А1. Що там в кожному уроці треба вивчити, чому навчитися? А тому що я prostofrance – це онлайн-університет навичок. І ми говоримо про навички. Як розвинути кожну навичку. Навичка – це вміння. Вміння щось робити на автоматизмі. На цьому в мене на сьогодні все. Це була така коротка презентація курсу відео, нового плейлиста, поради, як вчити лексику. І далі будуть вже поради по кожному конкретному уроку. На цьому на все добре. Чекаю на ваші коментарі, чи вам цікава така серія відео. І, можливо, це вас замотивує правильно займатися лексикою і засвоїти лексику навіть до рівня B1. До речі, що хочу сказати, що, в принципі, можна засвоїти цю всю лексику за 1,5 роки, якщо просто порахувати уроки, да? Тому це не так складно. Все на все добре. І чекаю на ваші коментарі та лайки, щоб зрозуміти, чи вам цікавий був би такий плейлист рекомендацій, як засвоювати лексику і що треба вміти говорити з цією лексикою. На все добре і до зустрічі в наступному відео.